Всіх українців з Вербною неділею, будьте здорові, браті і сестри, трішки для вас. Тренінг, сьогодні прес, подвійне навантаження і підтягування з велосипедом. Слава Україні, слава Збройним силам України, слава нації, гартуємось. 6. З рюкзачком працюємо. Броніка поки що нема, але рюкзак не пустий, я вам скажу. 9, 10, бажаю всім здоров'я, оптимізму. 11, 12. Микола Горобець, нащадок козака Миргородського, козацького полку Горобця. 16, 17. Так, миттєво перелаштовуємось на прес на цьому. Видно ж, да? Да, так, поїхали. 2, 3, 5, 6. Кожного дня бажано робити, кажуть. Фу, 10, поїхали далі. 13, 14, ух ти. 15, ух. Важкувато. Перепочинок би дати. І на завершення шосером ХВЗ стартоном своїм підтягнуся. Подивимося, скільки разів. Так. Бажаю ще раз здоров'я, всім дякую за підтримку. 78-ма бригада Збройних сил, Гуляйполе, 78-й батальйон. Дякую, Ігорю Власю, хлопці. Всім, всім, всім. Цивільні не з цим, а гартуємось і готуємось. Ну що, з велосипедом поїхали. Педалі під той. Важкувато. Такі справи ж. Так, ну що, слава ЗСУ, з Вербною неділею. Всім будьте здорові, нехай покрова оберігає кожного українця. Україна переможець. Слава нації! Україна понад усе. Микола Горобець, ми з України. Бажаю всім здоров'я і стану Спасу.